Це неймовірно, але чиста енергія сонця, сонячна енергія, стала найдешевшим способом отримання електрики, навіть дешевшим за вугілля. Але лише 3% усієї електроенергії у світі отримано за допомогою енергії сонця. Чому ж ми так мало її використовуємо? І як вона стала такою дешевою? А також до чого тут качки? Давайте розбиратися. Спочатку подивимося, наскільки впала ціна на сонячну енергію.
Я почала працювати аналітиком у галузі сонячної енергетики в 2005-му.
I started this job as an analyst in solar in 2005.
Тоді я думала, що це жахливо дорогий спосіб.
And then I thought solar was ridiculously expensive.
Дженні Чейз, очільниця відділу компанії Bloomberg NEF.
You'd pay about $4 a watt for a solar panel.
Тоді ціна сонячної батареї була $4 за ват, а нині ціна 20 центів за той самий ват.
And today you pay about 20 cents for that same watt.
І це лише за останні 15 років. Якщо подивитися, що було раніше, падіння цін вразить ще більше. Як же так сталося?
Це довга історія, але це неймовірно.
It's been a long story, but it's unbelievable.
Грегорі Немет написав про це книгу.
Це не заслуга якоїсь однієї країни.
No one country did it. It was an exchange of one country building on another.
У цьому взяли участь одразу кілька країн.
One, the US created the technology.
По-перше, у США з'явилася технологія.
Сучасну сонячну батарею з кремнію винайшли у США у 54-му році. Тоді їх використовували переважно в космічній промисловості, і вони були супердорогими. Але з розвитком технології ціни почали падати.
Two, Germany created a market.
По-друге, у Німеччині з'явився ринок.
У 2000 році Німеччина ухвалила закон про розвиток і підтримку відновлюваних джерел енергії. Це стало великим кроком. Закон встановив фіксовану ціну на енергію, вироблену за допомогою вітру і сонця. Це підштовхнуло громадян і компанії встановлювати сонячні панелі.
По-третє, Китай зробив їх дешевими.
Three, China made it cheap.
Щойно німецький закон набув чинності, Китай почав виготовляти сонячні панелі з неймовірною швидкістю.
So basically it built the whole industry for this on a scale that the West really didn't keep up with.
По суті, вони створили для цього цілу індустрію такого масштабу, що Захід просто не міг за ними встигати.
China was almost a non-existent player 20 years ago.
20 років тому про Китай у цій сфері ніхто і не чув, а зараз це найбільший виробник сонячних панелей, до 70% світового виробництва.
And today they're the biggest producer of solar panels, about 70% of the world's production.
Як наслідок, зараз у нас є чиста сонячна енергія, яка до того ж і економічно вигідна. Але якщо енергія сонця така добра, чому б нам не використовувати її ще більше і просто відключити усі брудні електростанції? У такої енергії є одна велика проблема. Потрібно, аби світило сонце. За хмарної погоди або ще гірше у темряві, навіть від найкращих сонячних панелей жодного зиску. І дуже шкода, тому що саме тоді нам більш за все потрібна енергія. Давайте поглянемо на те, як ми використовуємо енергію.
Вранці, коли більшість прокидається і збирається, нам потрібна енергія. Так звана качина крива показує наш попит на енергію з невідновлюваних джерел, таких як вугілля і газ, протягом дня. Спочатку там, де майже не використовують сонячну енергію. Після ранкового піку попит залишається досить високим. Увечері, коли ми повертаємось додому, попит знову зростає, а вночі він падає. Можна здогадатися, чому це назвали качина крива, схожа на качку, чи не так? А тепер давайте подивимося, як ця крива змінюється в місцях, де багато сонячної енергії, наприклад, у Каліфорнії. Вранці все так само. Потім сходить сонце і починається виробництво сонячної енергії. Це викликає падіння попиту на невідновлювану енергію, але лише до тих пір, поки не зайде сонце. Тоді попит злітає і набагато крутіше, ніж на першій кривій. Тут є дві проблеми. Перша – традиційні електростанції не можуть так стрімко наростити виробництво, а це означає, що вони повинні працювати на певній потужності весь день.
Може вийти, що посеред дня ви виробляєте більше енергії, ніж використовуєте.
You can end up with actually more power produced in the middle of the day than is used.
Звідси друга проблема – в мережу можна пустити обмежену кількість енергії. Занадто багато сонячної енергії може перевантажити її, тому її потрібно позбутися. Це завжди було перешкодою на шляху до використання ще більших обсягів сонячної енергії, але зараз у цієї проблеми з'явилося рішення. Можливо, частина цього рішення зараз у ваших руках – це літій-іонна батарея.
Ми просто беремо таку конструкцію, з'єднуємо разом дуже багато таких елементів і робимо акумуляторні батареї для машин.
We're just taking that same construction, bringing together many, many of those cells and making battery packs that we can use for cars.
А потім ми можемо їх збільшити і використовувати в стаціонарній електроенергетиці поруч з вітряними парками або сонячними електростанціями.
And then we can also scale that up to use for stationary power to go next to wind parks or solar farms.
What's been quite good over the last few years is that batteries have got a lot cheaper as well.
За останні декілька років батареї стали набагато дешевшими. Зараз є проєкти в галузі сонячної енергетики, які дозволяють зберігати сонячну енергію протягом декількох годин і тим самим змістити генерацію із середини дня на вечір, коли попит на енергію вищий.
And we're now seeing solar projects built with a couple of hours of storage in the battery so that they can shift solar generation from the middle of the day to the evening, where there's often a peak in electricity demand.
Наприклад, нещодавно у штаті Нью-Мексико в США вирішили закрити вугільну електростанцію і побудувати нові сонячні ферми. Енергія, яку вони вироблять, буде зберігатися в акумуляторах. Літій-іонні батареї стали за останні роки набагато кращими і дешевшими, ніж прогнозували. Тепер вони стали реальною можливістю для зберігання великих обсягів сонячної енергії, бодай на кілька годин. Тож проблема зберігання сонячної енергії відходить у минуле. Іноді, щоправда, може знадобитися більш довгострокове зберігання, наприклад, у менш сонячних місцях. Тому компанії з цілого світу вже працюють над іншими рішеннями, ось кілька з них. Інший тип акумулятора – проточний акумулятор, де зберігання енергії відокремлене від її вироблення. У них є дві переваги – вони можуть зберігати більше енергії і можуть зберігати її довше. Проблема – вони все ще досить дорогі.
Також існують насосні гідросховища, які вже використовують. Для цього потрібно два резервуари, один вищий за інший. Протягом дня за допомогою сонячної енергії вода з нижнього перекачується у верхній, а вночі перетікає назад через турбіну. Але для цього потрібна горбиста місцевість і два таких резервуари. Інше рішення з використанням сили тяжіння пропонує швейцарська компанія. Вона проєктує вежу, яка за допомогою сонячної енергії піднімає будівельні блоки, а потім вивільняє енергію, опускаючи їх. Також із сонячної енергії можна виробляти зелений водень, а з воднем можна робити що завгодно – заправляти ним автомобілі або навіть виробляти сталь.
I think the storage will mostly be lithium ion with some hydrogen and maybe a few other options.
Зберігати сонячну енергію будуть переважно в літій-іонних батареях, водні, може, ще кілька варіантів.
There are alternatives.
Диверсифікація підходів – це добре, але літій-іонні батареї стають настільки доступними, що іншим буде складно з ними конкурувати.
It's just that lithium-ion batteries are becoming so flexible and so inexpensive that it's going to be hard for the alternatives to compete with them.
Але у них є й інші переваги. Наприклад, вони можуть довше зберігати заряд, що може зіграти ключову роль у деяких випадках.
But they do have other attributes, like they hold a charge longer, which could turn out to play a pretty important role in some applications.
Отже, сонячна енергія стала дешевою, а проблема зберігання практично вирішена. Що далі?
It's going to be big, it's going to be everywhere.
Станеться бум, сонячна енергія буде всюди.
We forecast that even with no further policy, solar will supply about 23% of global electricity by 2050.
Наш прогноз – сонячна енергетика до 2050-го становитиме 23% від світової енергетики, а особисто я думаю, що навіть більше.
I personally think it's going to be much higher than that.
Я не здивуюся, якщо до 2030 року значна частина світової енергетики буде залежати від сонця.
I would not be surprised if by 2030 we're talking about solar doing a large part of the world's electricity supply.
Сонячна енергетика пройшла довгий шлях, і зараз, у світлі останніх технологічних відкриттів, настав її час засяяти.